Слухайте, може двісті днів вже, більше, двісті плюс днів живемо в конструкції, що Трамп сказав. В мережі навіть є трампометр, починаючи від фу, помаранчевий блазень, закінчуючи наш слоняра. І от наше суспільство, і, ну, росіян так само ганяють по цьому трампометру. Тому ще раз, він нічого робити зараз не буде. Це всі тільки слова. Наведу вам прості конкретні факти, чим це підтверджується.
Угу.
Перше, Дональд Трамп розігнав повністю зі своєї команди людей, які, перепрошую, шарили за Радянський Союз, за Російську Федерацію, вони вивчали її в Оксфорді, в Кембриджі, неважливо де, в них є там ступені магістерські, які вони захищали по Радянському Союзу, як він там був влаштований, як влаштована вертикаль в Російській Федерації.
Угу.
Цих людей в оточенні Трампа немає. Коли він їхав на Аляску, його адміністрація сказала, Дональд Трамп покладається виключно на свою інтуїцію. Мама дорога, це якось для всього світу, ну, дуже ненадійний варіант покладатися на інтуїцію однієї людини сімдесят плюс вік.
Угу.
Друге, в американській розвідці немає більше людей, які спеціалізуються на Російській Федерації. Їх розігнали. І третє, вже з літом, да, з літку, мабуть, з червня місяця в Сенаті лежить той законопроект про п'ятсотвідсоткові, не знаю, тисячовідсоткові мита на Російську Федерацію під авторством Ліндсі Грема.
Угу.
Станом на зараз в цьому Сенаті, в якому сто людей, є, увага, вісімдесят не просто готових підписати, а вісімдесят співавторів. Кожен з них там хтось кому, там хтось речення, хтось фразу вставив, і вони всі готові не просто натиснути, вони готові всі повторно у випадку накладання вето з боку Трампа ще раз за це проголосувати.
Угу.
Але цей законопроект на прохання адміністрації президента не вноситься на голосування. Тому поки що слова словами. І останнє.
Така причина, причина, Іване.
Давайте останнє скажу буквально.
Угу.
Якщо, от я завжди дивуюся, як він з таким підходом до справи там сказав, передумав, сказав, я таке не говорив, а ви звідки там, да, там ен бі сі, ви себе дискредитували, до побачення.
Угу.
<laughs> Як він з таким характером зміг заробити свої статки або, окей, не втратити те, що йому дали там батьки, бо в дев'яності за такі речі його вивезли в ліс, в багажнику, в одну сторону, в ліс, і там би залишили.
Так. Угу.
Як це в Сполучених Штатах можна зробити, я собі відверто не уявляю. Питання, чому він так робить? Немає ж єдиної, єдиного пояснення. Хтось намагається простіше підійти, кажуть, агент Краснов, там якийсь очільник, очільник держ, держбезпеки.
Компромат має е, Путін. У мене був генерал Омельченко, то він якраз про це говорив.
Я вас прошу, там компромат. Він в такому віці, що його повинні лякати тільки протяги. Все, ну який компромат? Ну що його можна ще лякати? Ну, скажіть, він в, ну не власник, він очільник величезної країни, у якої майже п'ять тисяч ядерних боєголовок, величезна економіка. В нього одна Каліфорнія за економікою більша, ніж там багато країн європейських. Що йому боятися ще? Ну давайте, який там би не був компромат, там, початку вісімдесятих років, ну кінця вісімдесятих. Що там за той фотознімок? Завжди можна сказати, то не я, то все штучний інтелект, то все недруги.
То він має якийсь пієтет до Путіна, на жаль. От тут якось він перед ним присідає, якось він його побоюється.
Ну, там, е, там з-, там не, не старий компромат, а історія з Епштейном і з цими...
Ну, Епштейн, вона все так, вона дійсно ще тригер, вона дуже тригерна для американців. Я спілкувався з американцями, каже, капець, це просто від американців аж тіпає, от особливо республіканців на цю тему, там, він повинен оприлюднити, він не оприлюднює, але, ну, ну ще раз, ну, Росію боятися, кого він ще боїться?
Дуже. Угу.
Ну, боїться Китай, боїться сильно сваритися. На Індію накладає санкції, але одразу що робить? Так, давайте, окей, ми накладаємо тут, що там, тарифи, але ось окрім не парфумерії, фармацевтики, окрім електроніки, бо це для нас дуже важливо. Тобто, ну, така несистемність.
Чому він не підписує, вірніше, не дає виставити на голосування санкційний проект?
Just business. Є така велика думка. Він, по-перше, хоче, хочуть дуже сильно мати бізнес з росіянами. Це славнозвісні газові потоки один, два. З Nord Stream один дві гілки, Nord Stream два дві гілки. Перший вщент зруйнований, його немає. Друга гілка зруйнована тільки наполовину, залишилася там одна ця, ця, ця господи, труба. Відновлення зруйнованої копійки сімсот мільйонів євро. Ні про що.
Мгм.
Мається на меті вже давно, з літка місяця, ой, з літку, господи, з червня місяця орієнтовно, домовитися з німцями, щоб німці зняли блок на те, щоб якась американська компанія або пул інвесторів придбали цей газовий потік, відновили і почали качати газ з Російської Федерації. Це без жартів, це не плітки, це дійсно така історія є. Річард, щас, щас поясню, фронт, перепрошую, що вас затягую,
Німці цього не роблять. Угу.
Все добре, все добре, це...
Ні-ні, все, ми для цього зібралися.
фронтменом цієї історії, фронтменом цієї історії, який штовхає цей процес, є Річард Гренелл. Він колишній посол Сполучених Штатів Америки в Німеччині, навіть був там буквально маленький період очільником розвідки США. Ну, тобто, ну, дуже. І він є драйвером цього процесу, він штовхає, давайте, давайте робити. І німці, вони поступили дуже проукраїнськи, вони кажуть так: окей, американці, ви хочете газ спочатку до Німеччини, ну, бо він ж туди йде, а потім до Європи, ми за. Бо наша економіка отут. бі ем ве, Mercedes, Audi, вони, ну, страждають капітально, бо газ дуже дорогий. Ми готові, але рішення таке. Газ буде, коли закінчиться війна. Війна не закінчується, газу не буде. Розділити ці процеси, як хочуть росіяни, газ тут, гроші в Росію, війна тут, ми на це не підемо.
Угу.
Поки що американці передавити не змогли. І друге пояснення, чому до Лукашенка декілька разів вже їздили представники американські, і Трамп йому послав цей підпис, господи, така дешова уловка, направити свій автограф і запонки.
Так.
Для тієї, для тих ваших глядачів, кому цікаво, подивіться інтерв'ю Чарлі Шина, який розказує про запонки Трампа. І знаєте цю історію?
Ні-ні, розкажіть.
Я, я, як, як бабка це приходжу з базару і будемо розказувати там плітки.
Ні, ну це, це цікаво реально, в двох словах.
Чарлі Шин, Чарлі Шин розказує, що колись йому Дональд Трамп подарував запонки там, з брулями, красиві.
Ага.
Він цими запонками побіг до е, цього, чи в ломбард, чи до ювеліра, він каже, викинь, там півтора долара коштує, це, це ерунда. І він подарував цьому Лукашенко запонки там, з президент Сполучених Штатів Америки. Але до чого веду розмову? В Білорусі є величезний гравець на ринку калійних добрив – Білкалій. І він під санкціями максимально затиснутий, і, судячи з цього, американці хочуть його витягнути з-під санкцій, повернути на ринок для конкуренції з Канадою, з Китаєм, іншими країнами. Але в чому фішка? Навіть якщо санкції будуть зняті з Білкалія, Україна, я перепрошую, фіг пропустить через свою територію, ну, ці ж вантажівки, ну не вантажівки, вантажні потяги до Чорного моря.
Угу.
Литва, Латвія кажуть, ми тут смертю ляжемо, білоруські ці вантажі випускати не будемо. Тобто це бізнес, just гроші. І останнє. Я гадки не маю нашій людині в сімдесят там скільки років додатковий мільярд. Щоб що? Купити ще дві яхти за, на, там, не знаю, там, триста тисяч метрів в довжину, нащо тобі це воно що потрібно?
Аналогічно. І ти вже, ти вже однією ногою якби там, дай Бог йому життя ще якогось в користі, в користях для України, і ти ж маєш думати про те, щоб увійти в історію якимось чином.
Не вляпатися, а увійти.
Так, і ти ніхіра не робиш, вибачте, для того, аби увійти в неї, мріючи при цьому про Нобелівську премію миру. Або він просто, або він просто перебуває якби вже в тому стані, ну я не жартую зараз,
Ну, чекайте, чекайте.
Так?
психологічно не буду там давати йому оцінки, це все ж таки президент Сполучених Штатів, демократично обраний.
Ну, звісно, ми ж ви чули про Албанію, про Азербайджан, як він там припинив цей конфлікт, що Україна там, да, має океан, вихід до океанів, що Крим це поза розміром зі штат Техас.
Ну так, так, так.
Пф, ну,
А Белавія з приводу, з приводу Лукашенка це було з цією ж метою, щоб підстелити трошечки зараз ґрунт для майбутніх, ну, для майбутньої співпраці, яка, можливо, станеться.
я думаю, так. Я думаю, так, але буквально секундочку, перепрошую.
Хто не знає, друзі, Трамп, це частково, да, вони зняли санкції з Белавія?
Вони зняли санкції, але, наскільки я знаю, компанія Boeing, вона каже, що ми продавати нічого не будемо, бо росіяни стоять за спиною у цієї компанії, за Белаві, кажуть, ми теж хочемо придбати через Белавіа запчастини до своїх Боїнгів.
Лукашенківської компанії.
Але у, нюанс такий, не продавати запчастини е, тим літакам, які будуть літати до Росії, до Північної Кореї, до Китаю, до країн Африки. Там всього дев'ять штук у Белавіа. Питання тоді, куди літати тоді, щоб по Білорусі туди-сюди кола наматувати.